Вітаю вас на Лтаві. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчуцькі майданівці пікетують. У Кременчуці у люті морози зігрівають не лише людей, а й собак. І кременчуцький довгожитель відсвяткував 90-річчя. Про це та інше вже зараз розпочинаємо. Днями кременчуцький довгожитель відсвяткував 90-річний ювілей. Володимир Удот відзначив свято у Кременчуцькій міській організації інвалідів війни в колі своїх товаришів, представників міської влади та журналістів. Як запрошені вітали ювіляра, бачили наші кореспонденти.
90 років – це справжній скарб. Далеко не кожен пенсіонер і тим більше ветеран Великої вітчизняної війни має такий дорогоцінний вік. Та Володимир Петрович Удот доводить власним прикладом – почесні довгожителі в Кременчуці є.
З великим задоволенням, за дорученням міського голови, ми сьогодні вас вітаємо і нагороджуємо вас почесною грамотою міської ради.
Дякую. Дякую.
Бажаємо вам доброго здоров'я, успіхів, скажімо так, фізичної такої стабільності і активної життєвої позиції на благо наших кременчужан.
Спасибо вам большое.
Дозвольте, я вас.
Я дуже дякую.
Будь ласка.
І щиро.
Раз.
Спасибо.
І ще не все. Ще не все. Ну і тут наші деякі реквізити, які символізують наш Кременчук, і ми думаємо, що вам будуть корисні і в житті, і для ваших нащадків.
Володимир Петрович має чимало нагород за свою мужність, проявленою у боях за вітчизну. Під час війни він був командиром кулеметного відділення Другого українського фронту. І нині ювіляр веде активний спосіб життя. В це нелегко повірити, але у свій поважний вік іменинник і досі водить автомобіль та займається бджолярством.
У вас енергії дуже багато. Ви дуже добре нам всім допомагаєте, ви завжди нам підказуєте. Ви дійсно так от провоювали, відстояли, ось є навіть виписка, ми спеціально взяли, у нас виписка, покажу даже, як він воював з архіва, з Подольського архіва, в смислі, дійсно, ця людина, це легенда людина, це воювала, по-настоящему людина воювала. Прийшла виписка, що дійсно нагороджена орденами, медалями, виконував свій військовий обов'язок, не жаліючи своїх сил. Щиро вам, Володимир Петрович, преклоняємося, як молодше покоління, як воїни-афганці.
Спасибо. Спасибо.
Ми були в жарі, а ви були в холоді, ви були в голоді, в злидні. Но ви вистояли, ви вистояли. І сьогодні ви приклад для нас, для всіх, для нас, для дітей, для внуків, вже для правнуків.
Побажаємо Володимиру Петровичу надалі залишатися бадьорим і активним, міцного здоров'я та довгих років життя.
Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только груз мои года, мои года, мое богатство.
У неділю кременчуцькі майданівці пікетували громадську приймальню народного депутата Юрія Шаповалова. Чому зібралися у вихідний день і чого домагалися учасники акції, дізнавалися наші журналісти.
Часті мітинги та пікети у Кременчуці вже перетворюються на модну народну забаву. Вчорашні події знову яскраво продемонстрували, що кременчуцьким майданівцям до смаку так звана дружба проти когось. Мало не від початку проведення акцій протесту кременчуцькі активісти паплюжать саму ідею Євромайдану. Починаючи з грудня у Києві народ стояв за Україну у Євросоюзі, потім за відставку уряду, а у Кременчуці. В нашому місті лідери громадського об'єднання «Майдан», прикриваючись шляхетними помислами, відстоюють інтереси власників телекомпанії «Візит», свої цілі, налаштовують кременчужан проти міського голови. Далі більше. Вчора майданівці попрямували пікетувати приймальню нардепа Шаповалова. Над абсурдністю цієї дії чомусь ніхто не замислився. Нині народний депутат Юрій Шаповалов виконує свої безпосередні обов'язки у Верховній Раді в Києві.
Дорогие кременчужане, уважаемые мои земляки, я обращаюсь к вам с просьбой сделать все возможное, чтобы в нашем городе не пролилась кровь. Я знаю мужественный поступок мэра, который вышел к людям, смог разрядить обстановку. Я со своей стороны делаю все возможное в Киеве для того, чтобы избежать кровопролития, для того, чтобы избежать распада нашей страны и направить все силы в мирное урегулирование этого конфликта.
Кременчужанин нардеп Шаповалов опікується долею своїх земляків. Він став на захист затриманого в Києві студента Андрія Котляра.
Было написано обращение в Генеральную прокуратуру и Высший специализированный суд о немедленном освобождении от уголовного преследования активистов, кременчугских активистов Майдана. Это и Леонида Харченко, и Владимира Пилипенко, и Сергея Полюховича, Игоря Чадюка. Также он вошел в объединение народных депутатов, их число на сегодняшний день 52, которые выступают за мирное урегулирование конфликтной ситуации, которая сегодня сложилась в стране. Он ведет активную борьбу.
А лідери громадського об'єднання «Майдан» замовчують результативність дій парламентарія у Києві, не доносять до людей всієї інформації про його діяльність.
Ви знаєте, що він реально допоміг Андрію Котляру, юному кременчужанину, студенту, якого там затримали, а тепер звільнили під домашній арешт. Це він допоміг.
Ну, цього я не знаю, але будемо надіятися на лучше.
Ви знали таке, що Шаповалов направив звернення до прокурора Пшонки і до головного суду для того, щоб звільнили наших кременчуцьких активістів від
Не знала.
Ну, я за те, щоб їх звільнили, а Собственно говоря, як він це зробив, нам невідомо.
Знаєте, що саме він допоміг Андрію Котляру, кременчужанину, щоб його відпустили під домашній арешт, арештованому в Києві?
Ні, я цього не знав.
У Кременчуці у громадській приймальні з відвідувачами працюють помічники нардепа. Неділя – не робочий день. І активісти Кременчуцького майдану це добре розуміють.
Ми приготували звернення. Зараз його зачитають. І давайте за нього проголосуємо. Віддамо йому в його офіс, де його приймальня. Я думаю, там нікого не буде.
Вочевидь, бажання спілкуватися з помічниками депутата у пікетувальників немає. Тож звернення до Юрія Шаповалова просто прикріпили скотчем до дверей. А ще дивно те, що даним процесом чомусь керував редактор газети «Програма Плюс» Олександр Курилов. Можливо, відповідь у тому, що це видання також належить родині Мельників.
Доброго дня.
Будь ласка, ви ж знали, що сьогодні не робочий день?
Значить, Зараз все закінчимо.
Немножко позже, немножко позже. Немножко позже, потому что тут не бывает никогда никого.
Ми знали, що не робочий день, звичайно. Ми знали, що не робочий і вчора. Ми знали, що не робочий з понеділка по п'ятницю, тому що він тут не буває. Можливо, це чисто символічний крок, але ми прийшли про це заявити. Ми зараз приклеїмо це звернення, остальне у нас піде в пресу і в офіс, який знаходиться в Києві.
Звичайно, є на кременчуцьких мітингах люди, які дійсно розуміють, для чого вони виходять на акції. Все ж їх настільки мало, що погоди, на жаль, вони не роблять. Одразу після мітингу ми зв'язалися з помічником Шаповалова. Володимир Пилипенко прибув до штабу громадського об'єднання «Майдан». Втім, поспілкуватися з активістами йому не вдалося. А проведення цієї акції Володимир Пилипенко пов'язує з безкомпромісною позицією нардепа Юрія Шаповалова у питанні повернення телекомпанії «Візит» до комунальної власності міста.
Вчора приймальня Шаповалова, сьогодні управління освіти. Від народного депутата кременчуцькі майданівці перейшли до пікетування управління освіти. Під час акції було заплановано протестувати проти поборів у школах та інших навчальних та виховних закладах міста.
Сьогодні навпроти приміщення управління освіти о 15-й годині мала відбутися акція протесту проти поборів у школах та навчальних закладів Кременчука. Наразі 15:10 акція не відбулася, тому ми зателефонуємо організаторам, які вказали свій номер телефону у повідомленні, і запитаємо, чому не відбувся протест. Як бачимо, нам не відповідають, тому зайдемо до управління освіти і запитаємо держслужбовців, що вони чули про цю акцію. За коментарем ми звернулися до заступника начальника управління освіти Світлани Михайленко. Щодо повідомлення про акцію протесту, пані Світлана зазначила наступне.
В тому повідомленні написано, що 3 лютого напроти приміщення управління освіти по вулиці Карла Маркса повинна відбутися акція протесту проти поборів у школах та інших навчально-виховних закладах міста Кременчука. Що я по поводу можу Прокоментувати. Є постанова Кабінету міністрів України за номером 1222 від 2000 року про затвердження порядку надходження благодійних внесків, де чітко прописано про те, що благодійні внески вони надходять на спеціальний рахунок кожного навчального закладу. І про це написано і в статутах навчальних закладів. Тобто є такий розділ, скажімо, фінансово-господарська діяльність, де теж написано, що джерелами формування кошторису є кошти, отримані від фізичних та юридичних осіб. Тобто це не заборонено законом, як ви бачите. Тобто це кошти контролюються бухгалтерією.
За її словами, до управління освіти не надходило скарг від батьків з приводу зборів коштів.
Особисто по цьому питанню не було. Тобто таких звернень про те, що там хтось збирає якісь там дуже великі побори, або наполягають, або там не пускають до школи. До цього ніхто не звертався, ні до навчального закладу, ні паче до управління освіти.
Незважаючи на те, що нині модно проводити акції протесту задля вирішення шкільних конфліктів, не обов'язково одразу пікетувати адмінбудівлі. Достатньо звернутися до керівника навчального закладу або до управління освіти. І батькам обов'язково допоможуть вирішити не тільки питання стосовно грошових внесків, а й всі інші.
Хочу сказати, що у кожного заступника у нас є два заступника начальника управління, і особисто у Геннадія Федоровича є прийомні дні. Тобто можна і по телефону зателефонувати, можна прийти на особистий прийом. 2 21 95, мій особистий телефон.
Акція протесту не відбулася. Чому? Можливо, через те, що керівники і батьківський комітет навчальних закладів сумлінно виконують свою роботу. І батьки учнів впевнені, що саме з їхньою допомогою діти мають все необхідне для повноцінного навчання та комфортного перебування в школі.
Активістів Кременчуцького майдану продовжують викликати до правоохоронних органів для проведення слідчих дій. Зокрема, сьогодні до Кременчуцького міського управління міліції запросили депутатів Народної ради Дмитра Кравченка та Сергія Галату.
Мене запросили для дачі якихось показань, яких і з якого приводу я поки що не знаю, але здогадуюсь. Ну і будемо сподіватися, що як я зараз вільно заходжу, так же я вільно звідти і вийду.
Як нам стало відомо, активісти після проходження всіх необхідних процедур залишили приміщення управління міліції. Палаючі вихідні у Кременчуцькому районі. Горіли лазня, сарай і будинок. Житловий будинок в селищі Червона Знам'янка зайнявся сьогодні вночі. Будинок належить 72-річній жінці, яка проживає у Кременчуці. Вогонь повністю знищив покрівлю, а також частково перекриття, вікна, вхідні двері. Постраждалих на пожежі не виявлено і причини займання встановлюються.
І також за минулі вихідні у Кременчуці зареєстровано ще 7 потерпілих від переохолодження та обмороження. За інформацією управління з питання надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, на сьогодні від початку сильних морозів постраждало вже 14 осіб. Переважно це люди без певного місця проживання, зазначають в управлінні. Безхатченки здебільшого отримують обмороження рук і ніг першого-третього ступенів. Також в управлінні наголосили, постраждалим від обмороження обов'язково надають медичну допомогу в міських лікарнях або у складних випадках госпіталізують до опікового відділення Центральної районної лікарні. Разом з тим, у відділі оперативного контролю, куди стікається уся оперативна інформація, запевняють, докладуть усіх зусиль, аби не допустити виникнення надзвичайної ситуації у Кременчуці.
В робочому режимі працювали всі наші теплозабезпечуючі підприємства, джерелом теплової енергії яких є теплоносій, а саме Кременчуцька ТЕЦ забезпечувала теплопостачання в межах графіка, відповідно до норми теплозабезпечення. І найвища температура теплозабезпечення, яка була зареєстрована, це вона складала 107 градусів за Цельсієм. Також з розумінням і відповідно до графіка надавали теплоносій ТЕЦ вагонобудівного заводу і теплові пункти, а це котельні комунального підприємства «Теплоенерго». Відповідно до доручення першого заступника міського голови, в п'ятницю у другій половині дня було зібрано невелику таку нараду, на якій було зазначено, щоб додаткову увагу звернути на вихідні дні. Націлено було на режим теплозабезпечення у помешканнях наших мешканців. В ці дні працювала і спеціальна техніка КТП 1628 щодо прибирання наледі і того снігу, який ще залишився на території нашого міста, а саме на проїжджих частинах доріг. І на ці цілі було використано спеціальна техніка, виїзд її якої склав 105 виїздів за минулий тиждень, і було використано 322 тонни соляно-піщаної суміші для посипки доріг. Хочу також повідомити, що за минулий тиждень вже підведено підсумок, і всього до відділу оперативного контролю за станом в місті було зроблено і зареєстровано 105 звернень від підприємств та мешканців нашого міста. І в цьому числі 12 звернень вони стосувалися теплозабезпечення квартир. Але хочу також наголосити, що вдалося і підприємствам, і міській владі забезпечити надійне теплозабезпечення наших помешкань, а ті звернення, які надходили, оперативно опрацьовувались і виконувалась послуга щодо теплозабезпечення квартир наших мешканців.
7 лютого у Сочі стартує Олімпіада 2014. Головна спортивна подія року традиційно приверне увагу всього світу. Чи планують кременчужани вболівати за українських спортсменів, дізнавалися наші кореспонденти.
Олимпийский, да, знаю Олимпийский. Седьмое открытие буде по Интеру, по Первому украинскому каналу буде дивитися. Буду дивитися. Конечно, дивитися.
Ой, я не помню. Не могу сказать.
Без понятия. Да, слышали. Но 7 февраля не знаем, что будет.
А, ну 7, да, слышал.
А, да. У Сочі відкриваються Олімпійські ігри, да.
Не знаю. 14-го день Святого Валентина, 7-го не знаю.
Фигурное катание очень интересно посмотреть. <laughs> Конечно, будем смотреть. А как же без этого?
Да, слышала. Открытие в Сочи.
Не, не знаю.
Не могу сказать, что такой ярый поклонник спорта, поэтому не могу сказать, что все буду смотреть. Ну, мне интересно, люблю хоккей смотреть, может быть, это мужской футбол, <laughs> это спорт, но тем не менее, люблю фигурное катание.
А, Олимпийские игры, конечно.
Будете смотреть?
А як же ж?
Без малейшего понятия. Это не Олимпиада ли? Да, что-то я выбился.
Слышала, конечно. Мы ждем, например, Олимпийские игры. Я буду смотреть. Биатлон, биатлон люблю.
Будем смотреть, конечно. Вид спорта лыжи, конькобежный спорт. Ну, что там я не знаю, биатлон.
Конец рабочей недели. Это единственное событие, по-моему. Ну, надеемся, что, может быть, на Майдане что-то там до седьмого решится. Начало Олимпийских игр. Ну, желаю нашей команде выиграть.
І про погоду. Морози вщухають. Завтра буде тепліше, ніж сьогодні. Вночі до мінус 16, вдень до мінус 5 градусів. І малохмарно, опадів не передбачається. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. І це останнє повідомлення випуску. Дивіться Кременчуцькі новини о 9:30 та дізнавайтеся усе про події з міського життя. Побачимося в ефірі. Щасти!